Доброго дня, мої любі діточки! На дворі дуже чудова пора року осінь. Дерева скидає своє різнокольорове листя, яке можна зібрати і зробити аплікацію. Сьогодні я запропоную вам зробити аплікацію з графікою, яка полягає в тому, що на аркуші білого паперу кладеться листочок, а потім олівцем можна домалювати додумане. Для цього нам потрібно аркуш білого кольору, листя, клей і олівець. Ось яку чудову аплікацію можна зробити з листя. Чекаю дуже на вашу аплікацію. До побачення!